Всім привіт! У даному відео ви дізнаєтеся, що вивчають учні на уроках алгебри у дев'ятому класі. Теми, які були у попередніх класах, у цьому відео повторюватися не будуть. Поступово учні переходять до вивчення, що таке функція або функціональна залежність. Це залежність, при якій кожному значенню незалежної змінної з деякої множини відповідає єдине значення залежної змінної. Аргумент – це незалежна змінна, а залежна змінна – це функція від аргументу. У цьому прикладі x – це аргумент, а y – це функція. Y можна замінити записом f від x. Область визначення функції – це усі значення, яких набуває незалежна змінна. У нашому випадку це всі значення x. Область значень функції – це усі значення, яких набуває залежна змінна. У нашому випадку це y. Графік функції – це множина усіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати – значенням функції. Маємо задачу побудувати графік функції f від x дорівнює модуль x, знайти найбільше і найменше значення функції. Таким буде її графік. Найменше значення функції – це число нуль, а найбільшого значення не існує. Давайте розглянемо дану функцію. Зверніть увагу на точки по х мінус два і три. Тут y буде дорівнювати нулю. Це будуть нулі функції. Нулем функції називають значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Наприклад, вам дано функцію і потрібно знайти її нулі. Ви підставляєте замість f від x або y нуль і розв'язуєте рівняння. Тут нулями функції будуть числа мінус два і чотири. Тепер подивимося на іншу функцію зліва направо. Тут функція зростає, а тут функція спадає. Проміжок знакосталості функції – це проміжок, на якому функція зберігає свій знак. Щоб описати властивості функції, потрібно вказати нулі, зростання та спадання. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. Далі учні будують графіки функцій. Тут при додаванні трійки ми переносимо весь графік на три одиниці вгору, або при відніманні п'ятірки переносимо весь графік на п'ять одиниць вниз. Якщо важко розібратися із малюнком, то можна будувати таблички із зручними числами для координат. На даних малюнках відео можна ставити на паузу, щоб розглянути. На цьому малюнку ви бачите графіки, симетричні відносно вісі х. Тепер розглянемо графік параболи. Тут при додаванні шести ми переносимо графік на шість одиниць ліворуч, або при відніманні семи ми переносимо графік на сім одиниць праворуч. Тут ви бачите побудову графіка модуль х та як він буде виглядати, якщо ми функцію помножимо на два чи на одну другу. Також маємо задачу побудувати графік функції y дорівнює x мінус два під модулем плюс три. В такому випадку ми спочатку будуємо функцію y дорівнює модуль з x, потім переносимо графік на дві одиниці праворуч та на три одиниці вгору.
У наступній задачі потрібно побудувати графік функції y дорівнює мінус два корінь з х. То спочатку ми будуємо графік y дорівнює корінь з х, потім його множимо на два і перевертаємо, роблячи його від'ємним. Далі учні переходять на квадратичну функцію y дорівнює ax плюс bx плюс c. Графіком функції є парабола. У параболи є вершина. Ми можемо знайти х вершини та y вершини, тобто її координати. Х вершини дорівнює мінус b на два а. Y вершини дорівнює чотири а c мінус b у квадраті на чотири а. Якщо коефіцієнт а більше нуля, то вітки параболи будуть направлені вгору, а якщо коефіцієнт а менше нуля, то вітки будуть направлені вниз. Наприклад, у нас є задача побудувати графік функції та описати її властивості. Графіком цієї функції буде парабола, гілки якої напрямлені вгору. Шукаємо х вершини та y вершини за минулими формулами. Якщо ми знайшли х вершини, то y вершини можна знайти і іншим способом. Можна у нашу функцію підставити значення х та знайти y. Таким чином ми отримаємо координати точки, яка є вершиною параболи. Будуємо табличку та вписуємо туди зручні значення іксів. Знаходимо значення y і ставимо ці точки на координатній площині. Потім з'єднуємо ці точки і бачимо утворену фігуру. Пряма х дорівнює два є віссю симетрії параболи. Потім перераховуємо, які є властивості цієї функції. Область визначення, тобто ікси, буде від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Ця функція йде безкінечно ліворуч та безкінечно праворуч. Область значення, тобто y, буде від мінус дев'яти до плюс безкінечності. Нулі функції – це місце, де y дорівнює нулю. В цих точках х дорівнює мінус один і х дорівнює п'ять. Y більше від нуля, якщо х менше мінус одного або х більше п'яти. Y менше нуля, якщо х більше мінус одного і менше п'яти. Функція зростає на проміжку від двох до плюс безкінечності. Функція спадає на проміжку від мінус безкінечності до двох. Найменше значення функції дорівнює мінус дев'ять. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. Також цікаво буде згадати про коло. На координатній площині рівняння кола з центром у точці А Б і радіусом R має такий вигляд. А Б – це координати центру кола, а R – це радіус. Давайте розглянемо конкретне рівняння. Тут центр кола знаходиться у точці два, три, а радіус дорівнює два, оскільки r у квадраті дорівнює чотири. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. Коли центр кола знаходиться у точці нуль, нуль, то рівняння спрощується. Наприклад, у такому рівнянні ми маємо коло з радіусом чотири і центром у початку координат. А тепер давайте розглянемо систему рівнянь. Її можна розглядати графічно. Перше рівняння – це рівняння кола із радіусом чотири. Друге рівняння – це пряма. Розв'язком буде їхній перетин, а саме дві точки із координатами нуль, чотири і чотири, нуль.
Потім учні переходять на числові послідовності. Наприклад, ми маємо послідовність парних натуральних чисел. Це все члени послідовності. Це нескінченна послідовність. Члени позначають буквами з індексами. Число два на першому місці, а число чотири на другому місці. Індекс вказує, на якому місці стоїть елемент. Це формула знаходження n-ного члена послідовності парних натуральних чисел. Замість n ми підставляємо індекс елемента та знаходимо число. Також існують рекурентні формули. Якщо вказати перші члени послідовності, а потім формулу, за якою можна знаходити інші члени послідовності. Наприклад, нехай перший член послідовності дорівнює два, а кожний наступний дорівнює квадрату попереднього. Тут у нас задано перший член послідовності. Також в умові говориться про формулу знаходження наступних членів. Нам залишається тільки підставити дані. Також є послідовність фібоначчі. У ній перші два члени – це одиниці, а наступні члени дорівнюють сумі двох попередніх. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. Потім учні вивчають, що таке арифметична прогресія. Це послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому, доданому до одного й того ж самого числа. Це число називають різницею арифметичної прогресії і позначають літерою D. Множина натуральних чисел також є арифметичною прогресією із різницею одиниця. Тут кожен наступний елемент збільшується на одиницю. Також є формула n-ного члена арифметичної прогресії. Будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, є середнім арифметичним двох сусідніх з ним чисел. Будь-який член арифметичної прогресії, починаючи з другого, є середнім арифметичним двох рівновіддалених від нього чисел. Будь-яку арифметичну прогресію можна задати формулою а ен дорівнює D N плюс b. Також є формула суми перших n членів арифметичної прогресії. Для прикладу, давайте знайдемо суму перших дев'яти членів у натуральних чисел. Підставляємо дані у формулу і отримуємо число п'ятдесят п'ять. Щоб розглянути, поставте відео на паузу. Також є геометрична прогресія. Це послідовність відмінних від нуля чисел, кожна з яких, починаючи з другого, дорівнює попередньому, помноженому на одне й те саме число. Це число називають знаменником геометричної прогресії і позначають літерою Q. Щоб знайти знаменник геометричної прогресії, потрібно наступний член прогресії поділити на йому попередній. Ось приклад геометричної прогресії із знаменником два. Це формула n-ного члена геометричної прогресії, а праворуч приклад знаходження третього члена. Давайте розглянемо наступну геометричну прогресію. Тут кожен її член дорівнює мінус п'ять. Цей приклад геометричної прогресії має знаменник одиниця, але вона може бути і арифметичною прогресією із різницею нуль.
Квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, починаючи з другого, дорівнює добутку двох сусідніх з ним членів. А праворуч ви бачите приклад розв'язання. А якщо всі члени геометричної прогресії є додатніми числами, то можна записати і так, та знайти потрібний член геометричної прогресії, знаючи два сусідніх. Квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, починаючи з другого, дорівнює добутку двох рівновіддалених від нього членів. А тут ви можете побачити різні формули суми перших членів геометричної прогресії. Потім учні переходять до формули складних відсотків. Маємо таку задачу. Вкладник відкрив у банку депозит у розмірі десять тисяч гривень під одинадцять відсотків річних. Тобто банк платить одинадцять відсотків на рік від початкової суми вкладу. Запитання: скільки відсоткових коштів отримає вкладник через рік? одинадцять відсотків – це одинадцять сотих. Ми це число множимо на десять тисяч і отримуємо тисячу сто гривень відсоткових коштів. Що ж буде, якщо вкладник не забирає кошти через рік, а нуль – це сума гривень, яку поклав вкладник до банку, тобто це початковий капітал. Літерою П позначаємо річні відсотки. Це формула, скільки нараховує банк через рік відсоткових коштів, а це буде через рік на рахунку у вкладника, тобто нарощений капітал. Це формула нарощеного капіталу через n років. Це формула складних відсотків, що свого роду є геометричною прогресією. Потім учні переходять до комбінаторики. Це розділ математики, що вивчає питання вибору та розташування елементів деякої скінченної множини, відповідно до заданих умов. Наприклад, у вас є п'ять пар кросівок і дві пари кед, то у вас буде сім способів вибрати одні кросівки або одні кеди. Також у вас є три вида соку і чотири вида пиріжків, то у вас буде дванадцять варіантів вибору одного соку і одного пиріжка. Потім учні переходять до теорії ймовірностей. Це математична наука, що вивчає закономірності випадкових явищ. Ймовірність, що подія відбудеться, є від нуля до одиниці. нуль говорить про те, що ця подія не відбудеться. Одиниця говорить про те, що ця подія обов'язково відбудеться. нуль цілих п'ять десятих – це рівноймовірні події. Це можна побачити на прикладі підкидання монети. І ви точно не знаєте, якою стороною вона випаде. Або людина зробила тисячу пострілів, вісімсот шістдесят пострілів були влучними, то ймовірність влучення буде нуль цілих вісімдесят шість сотих. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.